6 квітня міський голова Борис Карпус провів чергове засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Прийняли рішення з понад 20 питань порядку денного, які стосувалися питань економічної політики, житла, медичних послуг, благоустрою громади, соціального захисту населення та захисту прав дітей. Зокрема, начальниця відділу культури Марія Душук представила проєкт програми розвитку культури Нововолинської міської територіальної громади на 2023-2025 роки.
Відділ культури Нововолинської міської ради став ініціатором розроблення програми розвитку культури Нововолинської міської територіальної громади на 23-25 роки. Була створена робоча група проекту «Культурний шлях», реалізованого громадською організацією Агенції регіонального розвитку Прибужжя за підтримки Волинського інституту права. Це буде документ стратегічного операційного планування, що окреслює всі цілі, завдання, заходи і систематизує моніторинг реалізації культурної політики на території Нововолинської територіальної громади.
Остаточне рішення щодо документа будуть приймати депутати на сесії.